Вітаю на Першому Подільському. Без електрики, але з непереможним бажанням розповісти вам головне із життя області. Розпочинаємо наш інформаційний підсумок. Не перемикайте. Через аварію на Чернелівському водогоні частина Хмельницького напередодні залишилася без водопостачання. Тож поки комунальні служби працювали над усуненням технічних несправностей, щоб не залишити населення без води, на допомогу прийшли надзвичайники і забезпечили технічною водою усіх бажаючих хмельничан. Набрати її у тари можна було за кількома адресами. Прокурори у Верховному суді відстояли покарання для нелюда, який з чотирнадцяти років розбещував доньку та знівечив її обличчя. Батько тримав її у постійній психологічній напрузі, надмірно контролював. Також потерпіла перебувала у страху через систематичні смс-повідомлення з погрозами, що надходили з невідомих телефонних номерів. Коли дівчині було дев'ятнадцять, кривдник змусив жертву посеред ночі піти у поле, де зненацька облив її сірчаною кислотою. Тоді дівчина розгледіла у нападнику свого батька. До місцевої лікарні вона потрапила з понівеченим обличчям та опіками шести відсотків тіла. Своєї вини у вчиненні тяжких злочинів обвинувачений не визнав. Попри це, наступні вісім з половиною років сорокачотирьохрічний мешканець Білогір'я проведе за ґратами. На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувався літній чоловік. Аварія сталася на автодорозі поблизу села Кутки, що на Славутчині. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім зіткнувся з гужовою повозкою. Керманич повозки, вісімдесятивосьмирічний пенсіонер, отримав численні травми. Наразі він перебуває на лікуванні у Славутській міській багатопрофільній лікарні. Дві українських атомних електростанції Хмельницька і Рівненська постраждали від масованого обстрілу росіян п'ятнадцятого листопада. Про це повідомив гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Маріано Гроссі. Ситуація з ядерною безпекою та захищеністю в Україні може раптово погіршитися, збільшуючи ризик ядерної аварії, зазначив посадовець. МАГАТЕ на основі отриманої від української влади інформації повідомила, що ХАЕС через масовий ворожий обстріл втратила повний доступ до електромережі. Це змусило електростанцію тимчасово перейти на резервне живлення від дизель-генераторів. У цей період два реактори станції були зупинені, припинивши постачання електроенергії домогосподарствам, заводам та іншим об'єктам. Електропостачання ХАЕС було відновлено більш ніж через дев'ять годин.
Надзвичайники Хмельниччини у складі зведених загонів разом з колегами Львівської та Рівненської областей, а також мобільним рятувальним центром швидкого реагування Де Ес Ен Ес України, до складу якого входить особовий склад та спеціальна техніка, проводять відновлювані роботи на звільнених територіях Херсонської області. Головною задачею є протягом місяця розмінувати основні підступи до будинків, щоб люди могли повноцінно жити у населених пунктах. На Хмельниччині започаткували новий формат спілкування та обмін досвідом серед волонтерів та громадських організацій. Новостворений проект має назву «Волонтерський сніданок». Наші журналісти побували на першому зібранні та про усе розкажуть і вам.
Обмінятися досвідом, отримати нові знайомства та розповісти про свої досягнення. І все за сніданком. Хмельницька обласна військова адміністрація започаткувала новий формат зустрічі для волонтерів, аби налагодити комунікацію.
Ідея взагалі яка? Це, по-перше, подякувати волонтерському руху. Волонтери дуже багато чого, чого роблять. Да? Ще з чотирнадцятого року і взагалі з всієї історії волонтери – це лідери суспільної думки, це люди, які допомагають нашим як і військовим, і внутрішньо переміщеним особам. Ідея тут була така, по-перше, їм подякувати, по-друге, зібрати, щоб між собою познайомилися. Це дійсно перший такий волонтерський сніданок. Я впевнений, що він буде не останнім.
Близько сотні представників волонтерської спільноти з усієї області долучилися до обговорень питань першочергових та болючих. Допомога військовим та переселенцям, збір донатів на закупівлю найнеобхіднішого в період військового протистояння. Роботи не бракує.
Наша організація зосереджена на багатьох напрямках. По-перше, це ми організовуємо офлайн забіги по Україні. Тобто людина може зареєструватися, пробігти, отримати медаль, тематичну медаль. І частина з цих коштів йде на підтримку Збройних сил України. Інший напрямок, над яким ми працювали, це кібервійсько. Тобто з другого, третього дня війни ми запустили кібервійсько. Тобто, можливо, ви бачили в Телеграмі є група Cyber Army К Х М. Ось ми публікуємо там завдання.
Ми організувалися разом дві громадські організації, потім видавництво «Абетка» і громадська організація «Подільський біорегіон». І зразу почали, тобто, думати, як можна допомагати фронту, військовим, цивільним, от тим районам, які постраждали від обстрілів. От. І створили волонтерський центр, де почали збирати допомогу і грошову, і матеріальну, і все.
двадцять четвертого лютого мій чоловік пішов, пішов захищати нас, а ми з донькою залишилися. Аріна, вона нагороджена як наймолодший волонтер Хмельницької області. Вона в перші ж дні почала продавати свої іграшки, зібрала тисячу і купила тисячу двісті пасок, які були відправлені з волонтерами на фронт до хлопців.
У ході спілкування кожен мав змогу поділитися ідеями розвитку волонтерського руху в області і за її межами, аби підтримувати статус Хмельниччини як надійного тилу та разом наближати нашу перемогу.
У Хмельницькому інституті Міжрегіональної академії управління персоналом організували патріотичний забіг єдності. Захід приурочили до Міжнародного дня студента та на підтримку студентів вишу, що у такий нелегкий час стали на захист нашої країни.
Ми єдині разом з ними. З таким гаслом викладачі та студенти денної форми Хмельницького інституту МАУП побороли дистанцію у один кілометр, аби підтримати своїх ровесників, котрі сьогодні тримають українську оборону на усіх фронтах, ризикуючи власним життям. Патріотичний забіг єдності відбувся напередодні символічно до Міжнародного дня студента.
Ми хотіли проявити солідарність з нашими студентами, які перебувають у лавах Збройних сил України, які перебувають у лавах Національної гвардії, територіальної оборони, Національної поліції України, тому що ми з ними солідарні. І, звичайно, що нам хочеться хоча б таким чином їх підтримати, щоб вони знали, що ми завжди про них думаємо, ми завжди про них піклуємося, і ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб наблизити перемогу.
Основну дистанцію студенти пробігли у дендропарку. Серед учасників акції як хлопці, так і дівчата. Усі, попри юний вік, розуміють ціну майбутньої перемоги і намагаються усілякими способами підтримати оборонців та бути корисними на своєму місці.
Студенти пам'ятають про те, що в Україні йде війна, не залишаються байдужими. Наша студентська рада, вона збирала допомогу для військових, от недавно, місяць тому, яку вже відправили нашим захисникам у гаряч, у гарячі точки.
Тож сьогоднішнє навчання студентів вишу проходить у поєднанні з волонтерством та розробкою нових проєктів.
Є пару ідей по волонтерству. І ми хочемо допомогти нашим військовим, які лежать в госпіталі, долучитися до збору, спекти щось смачненьке і їх пригостити.
Учасниками забігу стали понад сто п'ятдесят осіб. Усього очно у виші навчається двісті дев'яносто дев'ять студентів.
Відтепер дізнатися, чим ми дихаємо, стало у рази легше. У Хмельницькому офіційно запустили проект аналізу якості повітря. Його розробила українська ай ті-компанія «Лун» спільно з командою факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До слова, такі станції вже запущені у Києві, Львові, Одесі та Чернівцях.
Восени ми бачимо десь в середині жовтня, що у деякі дні було незначне підвищення цієї концентрації.
На ось такій інтерактивній мапі хмельничани можуть перевірити у реальному часі, наскільки чисте повітря за вікном. сімнадцятого листопада у місті офіційно запрацював проект української ай ті-компанії «Лун» спільно з командою одного з факультетів університету Шевченка.
Йде війна, яка там якість повітря? Навіщо ви зараз вимірюєте якість повітря під час війни? Навіщо це робити? Тому що ну, ми продовжуємо всі дихати, На щастя, я, повітря дуже впливає на стан нашого здоров'я. Ми маємо фіксувати всі злочини Росії, зокрема екологічні. Гарна новина, що от зараз у Хмельницькому повітря чисте.
Протягом двох місяців прилади працювали у тестовому режимі. Зараз уже доступні графіки із першими результатами. Станції розмістили по місту та щосекунди моніторять якість повітря, фіксуючи найбільш небезпечні для здоров'я наддрібні частинки.
Наша станція складається з двох частин. Так? З такої палки, так, котра виконує функцію нашого носика, тобто тут знаходяться, саме тут знаходяться усі наші датчики. Ми саме заміряємо, як сказала Аня, дрібнодисперсний пил та додатково ще встановили датчику тиску, температури та вологи.
Вся інформація потрапляє в контролер і за допомогою Wi-Fi підключення дані передаються на сайт. У безкоштовному додатку чи боті можна бачити результати. Як кажуть розробники, такі станції можна встановити і біля власного будинку.
Один із головних факторів роботи станції – це, як я і казав, є Wi-Fi, так, тобто інтернет і електроживлення. Звичайно, ці станції можуть живитися навіть від павербанку, але ну, треба розуміти, що зараз ці станції встановлюються стаціонарно, і через це, якщо не буде електроживлення, то, на жаль, і станція не буде працювати.
Станції передали місту безкоштовно, за обслуговування також грошей не братимуть. Загалом у Хмельницькій громаді планують встановити до десяти таких вимірювальників. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Тим часом на Хмельниччині уже випав перший сніг. Зниження градусу за вікном стало суттєво відчутним. А чи встигли краяни підготуватися до зими, чи ж похолодання застало зненацька? Дивіться у нашій постійній рубриці «Питання дня».
На Хмельниччині випав перший сніг. Чи встигли ви утеплитися та підготуватися до зміни погодних умов?
Ну, де, я в селі живу, зробив все, що треба, утеплив ями, все, ну, підготувався до зими.
А ні, я з Києва і приїхали до вас тут жити. Ще не встигли взагалі адаптуватися.
А что мне готоваться? У меня все тепло, квартира у меня находится в середине дома и тепло. Батарея там немножко греет, хватает. Что пенсионеру много надо? <laughs> Всегда теплая одежда есть. Все хоккей.
В принципі, так, тому що в мене минулорічний одяг такий, що можна і в цей рік носити, так що я не планувала купувати щось.
А так, встигли, все добре. <laughs> Ну, у нас, в принципі, в квартирі тепло, ми ще поки що опалення не включаємо, нам, нам поки що нормально. <laughs> Запаслись свічками, <laughs> генераторами, павербанками.
Ще за літо і роки три тому. Просто зробив класний ремонт, класне утеплення. На біду поїдемо в село.
На Хмельниччині випав перший сніг. Чи встигли ви утеплитися та підготуватися до зміни погодних умов?
Е, маєте на увазі в будинку?
Так.
Ну, якби будинок у мене завжди було утеплене і підготовлене ще завчасно. Ще кілька років тому поставили котел на дровах і котел газовий, <laughs> навіть не знавши, що таке може бути.
Попри нелегку ситуацію та чергові атаки рашистів, комунальники Хмельницького здійснюють планову висадку дерев у різних мікрорайонах міста. Днями озеленили і Гречани. Усе зафіксували наші колеги.
Днями озеленювачі міста висадили нову алею по вулиці Шухевича, що у мікрорайоні Гречани. Ділянку засадили кленами.
Ми почали ось тут по тут в районі Насолоди і, і будемо проводити посадку аж до цього, до парку Чекмана. На цій ділянці десь приблизно там у нас йде десь тридцять два тридцять три, ну дивлячись від того, як там, які умови погодні.
На цій ділянці комунальники вирізали частину старих дерев, що були в аварійному стані. Натомість, кажуть, зараз найсприятливіший для висадки та підсадки нових порід період, тому роботи є плановими.
Дерева в нас закуплені з закритою кореневою системою. А зараз саме якраз період такий, що дерево знаходиться в стані спокою, тому то зараз <clears throat> саме краще проводити посадку дерев. Де росте липа, значить підсаджуємо липу. Де є клен, підсаджуємо клен.
Окрім цього, озеленили і низку центральних вулиць міста. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Мистецтво фіксувати життя вулиць. Таким є фактично головне завдання вуличної фотографії. Вивільнити фотографії із традиційних виставок вирішили українські митці, організувавши торік урбаністичний проект, який з літа реалізовують у Хмельницькому. Спілкувалися із ідейниками наші журналісти.
Показати просто на вулиці світлини, які зроблені на вулиці. Так би мовити, повернути мистецтво на своє місце. Такою видається головна ідея показу фото через проектор в середмісті на стіні. Так виставки потрапляють до людей, а не люди на виставки.
Це якби піднімаємо українську фотографію, і це хобі. Це ж то, що не приносить грошей, це певна рефлексія, це певна грань, але вона дає реальний е, зріз життя. І це певна такий протест і рефлексія проти війни.
Основним завданням вуличної фотографії є фіксація і збереження часу, в якому ми живемо. Особливо актуальне це стає сьогодні, коли світ стрімко змінюється на наших очах. Те, що здавалося дивним ще вчора, сьогодні стало новою нормою. Такі світлини є справді найдокументальнішими і найправдивішими.
Ми відрізняємося від художника, який створює щось на полотні, тому що ми вириваємо якісь фрагменти життя з вулиці і намагаємось фіксувати, розуміючи, що мить, яку ми фіксуємо, її більше не буде, вона ніколи не повториться.
Вуличних взагалі як жанр, вони вільні, вони, вони свободні, вони мають якісь таку, таке відчуття, що там немає рамок. Ви можете зловити такий момент, на який не звертають люди увагу. І те, що для людей зазвичай пересічне, це стає мистецтвом, і це класно. А Розоу круто тим, що ви можете подивитись вуличні фото прямо на вулиці.
Це така ініціатива кожного, кожної неділі показувати прикольні фото різних фотохудожників.
Дуже атмосферно. Що подобається? Відвертість, мабуть. Та момент, який, який спіймали.
Започаткував такий своєрідний фото-стріт-арт японський митець Тадаші Ониші. Ідею підхопив його український колега, котрий уже другий рік популяризує українську вуличну фотографію в різних містах країни.
Идея проекта японского уличного фотографа Тадаши Ониши, э, он его проводит с две тысячи восемнадцатого года, недавно было четырехлетие. В две тысячи двадцатом году я познакомился с ним через Инстаграм, и он предложил такой же проект организовать э, в Украине, первый показ в Одессе. Потом я показывал в Кривом Роге, в Полтаве, в Нововолынске.
У Хмельницькому на стіні театру імені Старицького фактично щонеділі з початку літа можна переглянути чергову добірку вуличних фото місцевих митців. Організатори кажуть, що продовжуватимуть демонструвати світлини, допоки сприятиме погода.
І на сьогодні це все, про що хотіли розповісти, та ми продовжуємо свою роботу попри виклики та спроби рашистів нас зупинити. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським, і обов'язково до наступної зустрічі в ефірі.